883 день в Канаді, 14.11.25. І сьогодні п'ятниця. Гарна, спокійна п'ятниця, була роботка і скоренько по порядку, бо вже далеко по 12. Треба спати завтра до обіду. Сподіваюся, буде добре. Зранку встав, стандартна програма, будильник, зібрався і в офіс. Пішов в офіс, пішов через паркінг, подивився, що там як, все порядок. Шеф, до речі, приїхав якраз теж, зустрів його. Машина в нього вже обледеніла, мокрий сніг такий падав. І сьогодні такий вже зимовий період. Я йшов через вулицю, пар з рота, і сніжок такий легенький посипав вже. Чути, що зима нарешті почалась. І що? Поговорили ми з ним. Один із працівників поїхав назад в Ліван. До комп'ютера пішов, видрукував кілька заявок. Алекса зустрів, віддав йому ще дві заявочки, які в мене вже були. Там одна аж на вівторок. Нічого такого, стіну я вже зашпаклював, тільки підшліфувати, зафарбувати. Він просто фарбує. І вже в нього фарба в треї, просто щоб для такого діставати валик, оце все потім мити, нема сенсу. А коли вже фарбуєш, що там прийшов тачати, все. І ще одну квартирку, там треба стелю поправити. Він теж пішов, доробив і стіну. Ну, такі от доробки. А я пішов. О, сьогодні була в мене одна квартира. Вона завжди пише no permission, зараз написала yes permission, подзвонила в офіс. Дуже брудна родина. В них біля пралки, в них чи порошок розлився, все липке. Пралка завжди забивається, вона дрібних речей, в них діти маленькі, і вони пхають туди все, ну брудно. Але проблема з сушарною машиною зараз. Я прийшов, вона реально включається, але не запускається. Я так розумію, що вже згорів мотор. І я вирішив їм поміняти. Ну, думаю, навіть коли вона й по гарантії, краще її ремонтувати майстрові буде внизу, ніж отут. І, коротше, я зібрав, покликав Алекса, я вже підготував, покликав Алекса, ми її замінили. Тяжко було там залізти, але нічого, все зробив. Все працює. Кран. Каже, в нас кран, оцей, що носик, він висовується і назад залітає сам. Там грузик. Він не залазить повністю до кінця, він зависає і все. Там. Я відкриваю шафу, та бо ви поставили тут пляшку, воно впирається в неї і не залазить.
То двері в них не закривались. Ну, коротше, ну нічого. Все там поробив. Лампочки. Лампочки в спальні, людина, оце що в спальні, вони хочуть лампочку. Я їм казав купити. Мене знов створили. Я кажу, давайте я піду до них, коли можна прийти. Вони написали після 12-ї. Ну і що після 12-ї? Я приходжу, нікого нема в хаті. Вони мені лампочку мають дати. Я їм маю пояснити, що вони мають її купити. Що вони мають її купити, і я її поставлю. Інші ні. Я їм поміняв три лампочки в туалеті. Не знаю, що з ними вони роблять. Я їм минулого разу міняв штук 5, і зараз знову. Вони, напевно, в них світяться цілодобово. Бо я прийшов, вони в хаті світло світиться. Не виключають. Родина з Азії. Може, в них там дешеве світло в Китаї. Отаке от. Вирізав одну штучку, хочу зробити собі. Я маю ще одну діру на сходовій клітці, там, де трубу міняли. І я заміряв панель, пішов вирізати і плюс знайшов там дошку, з якої я хочу зробити підставку під вазонок. Є вазонок, і він не їздить, я його хочу забрати з балкону до хати, бо вже мороз бере і треба його рятувати. Буде він в хаті стояти. Але я хочу зробити підставку на колесках. Він величезний і важкий. А в хаті якраз можна буде його возити, бо там таке приміщення, де всякі речі, деколи потрібні, таке складське типу. Тож він буде тут стояти. В квартирі. Гарніше буде. Приходила сьогодні інспекція. Санстанція, можна сказати, по всяких жучках. І головна жінка прийшла, я її поводив по квартирах. Коротше, ну це просто екскурсія, нічого такої роботи, але час займає. Перше вона походила, потім взяла собаку спеціально натреновану, оце знаходити, винюхувати. Тож треба. Ні, ну собака дуже класна. Там навіть на ній пише, це не тварина, це не pet, це працівник. Ну, щоб ніхто там не бавився, не сю-сю-сю. І він не любить людей, я руку понюхати, він такий, не хочу. Не тим пахне, що я шукаю. <laughs> Отаке. І все. Після роботи додому. Сьогодні повечеряли китайською кухнею. Китайська кухня — це рис, курочка, салатики. Класна штука. Захотілося. І все. І треба йти спати. О, до речі, <laughs> зранку йшов, охоронець мені дав gift-карту, йо-майо. Там на 50 доларів запакував, казав. Joker Visa. Карточка з грошима.
Це за те, що я йому тенісну сітку поставив для гольфу. Я йому ще там місце чуть-чуть прикрашу. Ну, не прикрашу, поприбираю, позабираю лишні речі, щоб він більше місця мав. О, і ще замовив собі ось такі от камери. Прикольні камери, мені сподобались. Хочу поставити, щоб стояли. Отак от вона рухається. І плюс отут магніт всередині, вона магнітиться до стіни. Дуже класна камера. Тож, таке то. Все, а зараз треба йти відпочивати. Йду чистити зубки і спати.